Цьогоріч у столиці відремонтують триста кілометрів доріг. Це на сотню більше, ніж торік. Вже почалися підготовчі роботи, щоб за сприятливих погодних умов одразу перейти до капітального ремонту. Які саме дороги оновлять, розкаже Юлія Подшивалова.
Повітрофлотський проспект капітально ремонтували востаннє більш як двадцять років тому. Цьогоріч тут розпочнеться масштабне оновлення на ділянці від Севастопольської площі до проспекту Перемоги. Зміни торкнуться не лише проїжджої частини.
И тротуары, и проезжая часть в обязательном порядке. И вот эти все вещи, там деревья мы будем ограждать, вот это все, все затоптанное, так как мы делали на Стрелецкой. Поднимается бортик выше, где-то может быть там э, металлическое ограждение.
Якість робіт буде на висоті, обіцяє мер, і наводить гарний приклад – відремонтовані торік дороги.
Те дороги, которые мы положили в прошлом году, восемьдесят четыре улицы, двести километров дорог, пять лет гарантия на эти дороги. И все дороги были проверены, нет никаких э, отклонений от, от э, норм эксплуатации. Действительно, асфальт сошел вместе э, со снегом на тех дорогах, которые уже кратно, так как необходимость перекладки дороги восемь-десять лет. Дороги, которые мы ремонтируем, некоторым по двадцать, а некоторым по тридцать лет.
І таких у столиці чимало, тож одночасно масштабно оновити усі проблемні вулиці місто не може. Проте щороку обсяг робіт і їхнє фінансування зростають.
Десятками лет не вкладывались средства в это, и мы на себя взяли обязательства в городе Киеве. Город Киев сможет быть европейским городом, современным, если в нем будут современные дороги хорошего европейского качества. шестьсот семьдесят миллионов мы выделили на первый квартал.
Проінспектував мер іще одну транспортну артерію міста – вулицю Олени Теліги. Тут взагалі не було капремонту сорок років, тож оновлять майже чотири кілометри шляху від проспекту Бандери до вулиці Довженка. Розпочнуться роботи вже наприкінці травня. Крім того, в планах міста замінити старі зупинкові комплекси і не лише на цій ділянці.
В этом году мы хотим сто, сто новых остановок поставить уже, современных.
Продовжить також капітальний ремонт Одеського мосту та шляхопроводу на проспекті Науки, на вулицях Луговій, Набережно-Корчуватській, де роботи розпочалися торік. Активно оновлюватимуть дороги і в зоні проведення Євробачення. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».